Е, так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Що у нас сьогодні? Зараз буде пару питань. Е, дам відповідь, написали і далі. Зараз, певно, підемо до стайні. Там треба буде повичищати. Е, так, зараз я відкриваю е, питання. Так. Е, перше питання. Е, коли будете робити наступну якусь конструкцію, покривати дерево, щоб довше стояло? Дивися, друже. Е, написав це е, Нарим Садриєв. О, е, дерево ми тільки все закінчимо, зразу ми покриємо е, чимось, щоб довше воно було, не їло там короїд, не їло, якісь там ще е, зарази. О, все ми гарно помалюємо, я вам буду все показувати. Е, друге питання. Так, зараз, зараз, секунду. Е, друге питання. Похил, звичайно, і доводиться чистити сніг, і при такому куті нахил дуже зручно буде. А може таке питання, а на що чистити сніг з даху? Якщо в нас тепер нема великих зим, багато снігу не буде, тільки якесь потепління, воно зразу туди все в, в рів з'їде. Ну хіба якщо вже так буде багато, то треба буде чистити. А так я думаю, що не, не треба буде чистити. Тепер, е, е, скільки мені років? Мені п'ятнадцять років. Е, є, я вже... О, мені п'ятнадцять років, кажу. І там третє питання, чи четверте вже. Для чого ми робимо під навіс? Ми робимо для техніки, тут і буде, там буде стояти трактор, там буде все ще зашито, все буду показувати. Буде стояти трактор, плуг, культиватор, коса, прицеп, там все, коротше, обладнання буде тут. Зараз я покажу, тут вже косярка стоїть. О, так що отак. На другий тиждень будемо зашивати стіни. Зараз будемо зашивати е, вже до кінця стіни. Тутай, е, тутай. О!
Е, е, так, друзі, що в нас тут по кролях? Е, ця кролиця десь біля двадцятого числа сто відсотків буде мати. Е, ця кролиця п'ятого грудня я е, ця кролиця п'ятого грудня мала би мати. Е, двадцятого числа я її прощупаю і буду знати точно. То в нас не дивився ще, то в нас, коротше, м'ясо. Ця кроличка, е, не знаю, що з нею, якщо вона не буде мати, то її скоріше за все заб'ю. О. Тут в нас що? Е, самці, то самець на м'ясо. Е, цей самець робочий. Цей самець робочий, він лишиться. Е, від нього буде мати от того, там та кролиця. І того кролиця, то вона у нас е, жирна, поки що сидить на похуданні. Е, о, друзі, більше такого немає нічого, кожен день одне і те саме. Погодувати, там пити, налити і все. Е, о, так що підпишіться на канал, поставте лайк, давайте не зупинятися. Що там? Е, не зупинятися, далі підписуватись і діліться, ділитися з відео з друзями. Що то? Щось сказав? Тільки нічого не говори. Е, ось, друзі, прийшов у мене оператор, хочу вам показати, який він е, як по величині. Тут він доволі високий, гарно ми робили. О, щоб ви мали е, орієнтацію, який він по величині. Великий, ну, не маленький вийшов, але то нічого, е, нам такий треба. І треба буде ще тако туди, до самого плоту можемо е, добудувати. Так що якось отак. Е, все, в принципі, тут видно. Ходіть, буду вичищав від свиней. Добре.
Так, все, відходимо. Все, треба йти пристелити під них, котра то година? Пів п'ята. Треба йти під них пристелити, е, щоб вже було все, тільки дати ще їм їсти і все. Дивись, немає як вони заробити тут когось. Е, так, друзі, пішов ще сюди подивитися, який на завтра обсяг роботи є. Треба ті дрова порубані перевезти туди до тих дров і починати різати ту купу. Е, о, але це, це вже буде в наступній серії. Ця, цю серію, що зараз знімаємо, ви побачите ще сьогодні. Е, о, а це вже буде, скоріше, скоріше за все, в неділю. Е, так що е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, щоб, для, щоб не пропустити е, нове відео. Е,